Всім привіт! Мене звати Марія, це мій папа Ростик. Ми на каналі REBETS Family.
Сьогодні будемо знімати відео ось про такий слайм. Мене Маша дуже довго довбала-довбала. Я не люблю слайми, але мама її все-таки сьогодні купила. Називається Гуї Гуї. Складається він з трьох частин. Це сам слайм, потім іграшка і декор до цього слайму. До речі, тут колекція складається з тринадцяти різних іграшок, різні, ну, слайми там по кольору, по декору. І одна із цих тринадцяти іграшок це така секретна, вона, ну, тут золотиста. У нас на коробочці намальований дельфінчик, але я не знаю, чи попадеться він нам. Ну, спробуємо, подивимося, що в нас вийде. Да? Ну що,
Да. Паковуємо.
розкривай. Давай я тобі допоможу, може.
Давай.
Ось так можна. Так, Марійка, розпечатай. Давай так, хорошо, щоб видно було. Так, це інструкція.
А оце декор.
Да, це тут бусинки, дельфінчики всякі.
Оце таке м'яке. О.
Це теж такий декор. До речі, він такий якийсь дуже, знаєте, м'якенький, пухнастенький. О, дивись, хто попався.
Дельфін!
Клас. Тобто те, що намальовано на коробочці, те нам і попалося. Такий дельфінчик. Так, ось, напевне, сам слайм.
А оце вже слайм. Слайм.
Да, о, дай попробую. Такий антистрес. Ну, прикольно. Я їх не люблю, бо потім по квартирі їх потім дуже важко прибирати, але такий прикольний антистрес.
А оце вже блісточки.
Це теж туди треба додавати, да?
Да, да, щоб робити красиво.
Угу.
І саме якийсь пакетик.
Це коробка, да, напевно?
Коробочка до слайму.
А ну, давай відкриємо її. Так, кришку зняли.
Ух, ух ти.
Так, прикольно. Так, ну що, давайте будемо розкривати сам слайм, додавати до нього декор і подивимося, що в нас вийде. Так, ну що, Маша, давай будемо готувати слайм.
Ну, давай.
Так, є у нас ось така коробочка. Бачите? До речі, закривається прикольно. Так, беремо самий слайм.
Слайм.
Давай я допоможу тобі відрізати. Бо відкрию отак ось. Поправимо. Цікаво, як він тут одривається. О, Маша, це ти таке любиш.
Хе.
О, Маша любить, да?
Липкий.
Диви.
Липкий. Пахне кокосом.
Пахне кокосом.
Кокосом пахне.
Оце любима тема, Маша.
Люди, кокосом пахне. Ммм, понюхай.
Ну да, пах, пахне навіть не кокосом, а бейлісом. Я вам так скажу.
Ось це так поворот!
Ну, тоже, да?
Ну, липне до рук, я вам так скажу, дуже знатно.
Да.
Ну, приємний такий запах. Блін, Маша, а як його тепер од рук од, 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 оддерти оце?
Ну, <laughs> я не знаю.
Це ж треба таке. Я надію, що коли ми його зробимо, то Він не буде так сильно липнути до рук, бо ну, реально він липне так, що, що я навіть не знаю, як його од рук одліпити.
От так от. А може, от дивись.
Так, одліпилося трошки.
У мене теж обліпилось трошки.
Да? Давай будемо все це сюди.
Я не знала, що він такий ліпкий.
Так, що далі, чуєш? Далі що ти хочеш додати, Марійка?
Давай далі, давай якийсь. Дельфінчика відкриємо.
Ні, та дельфінчика давай в останню чергу відкриємо. Ми ж слайм з тобою робимо, а не дельфін.
Ну ладно, давай.
Мені хочеться додати ось такий декорчик, який нам попався перший. Так, тут у нас є теж дельфінчики, різні мушельки, такі, бачите, різнокольорові. Так, додаємо їх туди.
Тримай.
Я туди їх досипав. Ти що будеш туди додавати? Давай цих пухнастих туди насипемо.
Давай, давай.
Давай, да? Я відкриваю пухнасті.
Да.
Так.
Давай, давай.
Ну вони такі м'якенькі, м'якенькі. Ох, Маша, ти зараз будеш мішати, ти таке любиш. Дивіться, що в нас поки що виходить. Бачите, така штучка.
Ні, я не буду мішати. Капець.
Ой, Маша, будеш, будеш, і ще як будеш.
Ну да.
Ну давай, мішай, Маша, ти любиш мішати.
Я боюсь.
Бо я навіть не хочу це пальці собі марати.
Папа.
Знаєте, скільки у нас по квартирі вже слаймів приліплених?
Oh my God.
Мушелька впала, да?
Да, мушелька плава, все я зробила.
Зробила?
Да.
А будемо додавати ось такі е, срібні ці.
Давай, я теж роблю.
Ну, давай, одривай.
Давай два ножницями.
Давай одріжемо.
Е,
Давай. Одрізаємо.
Давай. А якщо вона буде ліпнить бльоски?
Що я насиплю? Ну, то буде так липнути. Щось вони не дуже...
Ну, ну що?
О, вони так висипалися.
Ух ти, клас.
Прикольно. Дивіться, так сипеться, сипеться.
А в мене зато й лупка ліпніть з папи. Надо їх буде помити потім. Але слайм.
Та треба буде. Я щось дивлюся, я не знаю, як цей слайм далі що з ним діло мать. Так. Е... <laughs> Ну ладно, Марія не дуже хоче колотить. Зараз ми папа перемішує. Це такий. До речі, я вам скажу, що коли ми його доставали з пакетика, то це було дуже неприємно.
Дивіться, які ми. Це як паутина.
А зараз, коли ми його почали перевішувати в цьому контейнері, він уже не так береться до рук.
Пап, ти бачиш, як вона паутина?
Напевно, відбулося контакт з повітрям, і він уже до рук сильно не береться. О, дивіться, бачите? Тобто він, ну, не береться. Береться, ще як береться.
<laughs> Да.
Класно, да?
І ще знаєш що, коли отак от робить, там паутина наче зроблена.
Ладно, давай я, давай я його так хорошо перемішаю.
My God. Ой, бусинка впала.
Такий слайм виходить.
Класно.
Ну, взагалі, як на мене, то, типа, не знаю.
У мене таке липкий.
Щоб я таке своїй дитині подарив, ну, це, напевно, треба любити ці слайми, і це діти, які люблять ці слайми, ну, їм зайде. Але готуйтесь одразу до того, що у вас в квартирі може бути Слайм на стіні. І він ось, як бачите, дуже погано.
Все, дельфінчик.
Давай його сюди, цього дельфінчика.
А давай вже відкрию.
Открывай дельфінчика. Ти любиш відкривати? Відкривай.
Розпаковуємо зараз.
Сюди.
Дивіться, який дельфін.
Прикольний дельфінчик, да?
Дивіться. Класно. Ну, я, я хотіла гораздо секретного, ну нічого.
Ну, таке щось. Якщо чесно, мені воно не подобається. Ну, пахне реально прикольно.
Кокосом.
Немає якогось такого неприємного запаху. Одне, що тільки бачите, що липне до рук. Не знаю, може, йому треба трошки постояти, і тоді він не так буде липнути, да?
Ну, можна його помити милом.
Так, кому сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, лайкайте.
Так.
Далі будуть ще відео. Всім пока!
Всім пока.